Гнилі продукти для армії, російський парімач, схеми з видобутком надр, олігархами з О П З Ж. Все це під прикриттям Д Б Р Сухачова, що працює не проти злочинців, а для них. Схема номер один. Годуємо армію відходами. Міноборони чи свої компанії купує продукти за завищеними цінами: гнилі яйця, зіпсоване масло, непридатні консерви. Загальна сума контрактів одинадцять мільярдів гривень. Д Б Р отримує заяви, але стабільно їх не розглядає. Схема номер два. Російський парімач роками відмиває гроші для Р Ф, маскує платежі під прикриттям Н Б У, БЕБ, Д П С. Ми звертались у Д Б Р, суди підтверджували факти злочинів, але результату нуль. Схема номер три. Видобуток надр під прикриттям Д Б Р. Нардеп від О П З Ж Хомутинник через Держгеонадра отримав спецдозволи на видобуток корисних копалин пов'язаними компаніями Twins Group, Price Company та іншими. Д Б Р про це знає, але замість розслідувань чергові підписки. Це лише три приклади із сотні. У Львівському та Київському Т У Д Б Р блокують розслідування, вигадують схеми, як не розглядати наші матеріали, і допомагають красти мільярди. В чиїх інтересах працює Д Б Р Сухачова? Наш телеграм.